Бажаю міцного. Друзі, нещодавно мені написала одна жіночка, дуже розумно виклала свою громадську позицію та підвела висновки, що клоуни створили з України країну абсурду. Знаєте, мені це повідомлення так сподобалось, що я вирішив поділитись з вами її словами. Так ось, зачитаю вам. Влада, яку ми наймаємо за наші гроші, довіряємо їй призначати ефективних менеджерів, знову ж таки, за наші кошти. Вони всі гуртом мають працювати на користь народу, а не народ на їх користь. Законодавці мають приймати необхідні для народу закони, задавати правила гри, а виконавча влада має ефективно керувати ввіреними напрямками, службами, підприємствами тощо. І найголовніше це те, що як перші, так і другі всі разом мають працювати виключно в інтересах народу України. Обов'язок влади та держави в цілому піклуватись про добробут, розвиток та захищеність громадян. І це є нормально, але не в країні абсурду, де люди за свої податки наймають мародерів, корупціонерів та вбивць, а потім терплять їхні злочини, знущання і нічого з цим не роблять. Жоден цивілізований народ жодної країни світу не дозволив би таке. Друзі, е- ця позиція дуже близька мені. А висновок один. Або ми всі маємо змінитись, об'єднатись навколо національних ідей та спільних цінностей, або залишитись покірними вівцями, які взагалі нічого у себе вдома не вирішують. Якось так. А що ви думаєте з цього приводу? Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в З С У. Слава Україні!